Всім доброго дня! Хочу сьогодні показати, як уже просипається гранат. Оцей гранат, це ми його того року вкоріняли. І він оцей вкорінений, вже розсаджений, ще оцей не розсаджений, ще він мовчить. Почав вже випускати молоді листочки, тобто він вже проснувся. От. Маленький. Це все вкорінені вони йдуть, гранати. Так. Далі рукабути ще отака у нас. Один плод такий гарний висить. Це в нас де бразильський солодкий, ще лишилося два. Теж треба буде обірвати, ну вони ще ніби трошки зеленковаті, хай ще дозрівають. І запитували нас за кумкват. Так, от наш корч. І вже ми його, считайте, об'їли, ще де-не-де залишилися на ньому плоди. На ньому цього року було, напевно, около відра, якщо не більше. Він був встелений плодами. Ми вам, ну, хто дивився, бачив, який був гарний і рясний він. Дуже багато було, аж, бачите, полишалися від нього оці гілочки від плодів, де зривали, встелено. Їли ми його всі, можна так сказати. Ніхто не жалів, <laughs> бо обично мандаринки, там, то там більшість діти їдять, а це і старші, і всі. От такі ще є де-не-де недозрівші. Буває він від 3 см розмір плода до 5 см. Бувають такі прям величезні, прикольні такі. Ось ще гілячка таких теж крупних. Ще дозрівають. Малий дуже любить наш сюди забігти і поцямкати. Прямо, як, знаєте, як той заєць в корчові сидить і зриває, їсть. Так, ще в нас київський лишили для себе де-не-де крупного. Перета також ще є. Теж вже дозріла, вже можна обривати, їсти. Так, це ще київський. Вже проснувся Вашингтон, вже немає як його обрізати. І йду до Віті. Вітя нині в нас робить капітальну обрізку.
Що ти тут таке постриг? Пора вже?
Да, от, друзі, просто обстриг гранат його. Зробив його більш деревом. Як ви знаєте, гранат росте більш корчом. А я захотів, щоб він був так як дерево, бо тут немає як йому корчом рости. Він дуже пускає білокрилку, на ньому сидить. І так, я не знаю, що цей рік ми його потримаємо, а потім подивимося. Якщо буде далі розпространяти білокрилку, то викорчуємо його на вулицю.
Бачите, він у нас тут в такому неприхітливому місці, в куточку. Особо немає, як його розпускати, як Вітя каже, в ширину. Мусимо пускати його в висоту.
Да. О, одні пеньки полишалися. Все він хотів рости корчом.
Я кажу, та й шкода вже його такого плекали 3 роки і зараз викинути його.
Ну, сорт не знаю, але сорт класний. От він прям такий, як достигає, то солодкий.
Я хочу показати, а вже також розпускається, вже його пора вже обстригти, щоб він не було в нього стресу дуже великого.
Да, його вже.
А оце все, що ми будемо з цих гіляк робити?
Да, будемо вкорінювати. І гранат теж вкорінюється без листка. Можна, так як, да, як виноград.
Без листя, да? Бачите, скільки? Оце будемо зараз перебирати і вибирати, котре там
О, дивіться, які класні є. Як то кажуть, на черенки йде.
на різочку комусь, то дуже вредний.
Да, кстати, у нас вдома постійно є.
<laughs>
У нас двоє дітей, так що різочка присутня.
Різочка присутня. <laughs>
Хоча багато хто каже, що дітей не можна бити. Ну, не б'ємо, хоч лякаємо, як то кажуть.
То хоч лякати. <laughs> Так, оце ми будемо сьогодні вже вкоріняти. Підчистив його. І ми плануємо оцей, що я вам показувала в риночках, їх всіх висадити на вулицю хочемо. А тільки в теплиці залишити оце один, покамість цього року. І то я вже хочу його, як то кажуть, пильнувати за білокрилкою. Хоча білокрилку пильнувати дуже важко, тому що вона розмножується в 12 днів, яйці вилуплюються. Тобто від 8 до 12 днів вилуплюються яйці. Вона їх накладає під листком, а потім попробуй найди, де воно вилупилося. Так, і ще хочу вам сьогодні показати теплички. Дуже багато ви нам рекомендуєте, ми вам за це вдячні. От зразу ви нам понаписували, що потрібно поставити терморегулятори, і тоді не будемо переживати, не будете, що, наприклад, вас перегріється чи охолодиться. Замовила Отакі придбали два регулятора. Один біліший цей. І той, і той китайський, різниця між ними 30 гривень. Але щось так попробувала один такий, один такий. Підключили. Цей ніби легше трохи підключається. Цей щось Вітя тут змотував ізолентою, а сюди купляв переходнички.
Ну, як там температура?
Температура показує зараз низька, ну, для наших, але то, що, напевне, бо ми відкривали теплиці без кінця, виключали, пробували, і вони ще не нагрілися.
Ну, помаленьку піднімає.
Ну, в нас оці вимірювачі, бачите, вони в нас не опущені десь аж до самого низу, вони зверху. А так нам головне дно тепле. От Вітя прикладає рукою, дно тепле.
Да, ну, земля тепла.
Да. Так що я думаю, що...
Ну, з ними цікавіше, хоч бачиш, як і що. Так що, друзі, дякую вам.
Я не знаю, чи цікавіше, але я кажу, <laughs> якби ми тільки ходимо, розстраюємося, дивимося, о, ніби вже впала на пару градусів температура. <laughs> Чи не цей, але цікаво, вже як більш по-современному, можна так сказати.
Да.
Не так, як впаде температура, як переживати, щоб не піднялася, тому що з понеділка показує ясні, теплі сонячні дні. Теплиця в нас сама нагрівається від сонця. Може бути, якщо в цій теплиці 20 градусів, то в цих маленьких буде цілих 30 градусів.
А воно зараз буде в цій теплиці. Ми вже вчора відкривали форточку, бо вже було вчора 20 градусів.
Да, вчора мусили відкрити форточку, бо для цих було жарко.
І щоб не бігали постійно, не виключали коврики, то вже самі регулятори будуть виключати.
Виключати. Виставила я шкалу на тому 25 і нижня 20, і на цьому 25, нижня 21. Там 4 градуси між ними виклала. І,
Я більш от підключав це все, а Рая більш по техніці, да, Рая?
ну, я молодша.
Вже набирала там цифри вже.
Він каже, які колись були комп'ютери, рогатка, каже, там з горобцями. А я вже, знаєш, 7 років між ним різниця, то я вже більш вже застала комп'ютери, <laughs> можна так сказати. То я більш по електроніці, вдома все. І комп'ютер, це я за комп'ютер відповідаю, і за стиралку, <laughs> і за газовий котел. У мене Вітя все.
А за комунальні то я взагалі мовчу.
Да, а Вітя в мене більшість по тяжолій роботі.
Як раба тримає.
Та що ти вже так плачеш? Якого раба тримає?
А що ні? Спасіть.
Спасіть. От, такі в нас. Зараз Вітя буде кламсати, я буду мастити йому тим чудом гелем і будемо складати в коробочки. І покажу вам кінцевий результат, якщо не сяде телефон.
Да.